Ну, я вже, ну, я ж сказал, что я люблю человека. Все, давай, тут люди смотрят, це цирк.
Від великого кохання Оксані вже немає куди тікати. Її колишній цивільний чоловік Руслан, який був 7 разів засуджений, не дає спокою жінці і вдень, і вночі. Постійні погрози і вимоги повернутися вже перейшли у реальні дії. Чоловік побив у Оксаниному магазині холодильники та вікна, а всім її родичам не дає проходу. Причину такого гніву Руслан пояснює зрадою.
Скажи, як я тебе застав тут два рази, що ти трахалась.
Родина разом прожила 1,5 роки, поки чоловік не став домашнім тираном. Через постійні скандали Оксана виставила Руслана за двері свого будинку у Фастові, але позбутися навіть неофіційного чоловіка виявилося не так просто.
Коли ми його вигнали з дому, то він почав приводити своїх друзів наркоманів. Все, щоб за нього заступалися і таке. Потім ходить і каже, що вони вечором прийдуть, все повиносять з хати. Да він же ж ночі і стекла бив, і що хочеш. То ми взяли вещи всі, загрузили, перевезли сюди.
За кілька днів Руслан знайшов свою цивільну дружину у матері і знову почав знущатися вже з усієї родини. Зараз щодня навідується до жінки додому та на роботу. Чоловіка боїться уся сім'я, особливо 11-річна донька Оксани. Дівчинка хвора на діабет. Нещодавно Руслан розбив її препарат для вимірювання цукру.
Один раз він побив мірятель сахара, один раз побив уколи, як я в бабусі була.
А 1 вересня чоловік погрожує прийти на святкову лінійку і публічно осоромити дитину у школі.
От тут стояв під тином і кричить, руки аж сюди через тин. Не думай, що ти більше в школу, даже не думай йти в школу. Я пойду, я не всім розкажу на лінійці, що там і все з тобою, за всі, ну, всі нюанси цієї ж болезни, понимаете?
Родина вже писала заяви до міліції, правоохоронці притягнули чоловіка до адміністративної відповідальності.
Гаврилюка Руслана було притягнуто до адміністративної відповідальності, яка передбачає штраф або адмінарешт до 15 діб.
Але таке покарання Руслана не злякало. За словами Оксани, нині правоохоронці на виклики вже навіть не реагують. Вони часто викликають міліцію. От завжди міліція приїжджає на виклики?
Більш без коментарів.
Оксана та її родина нині у відчаї. Люди ладні звертатися вже й до прокуратури, бо ж міліція має захищати, а в реальності виходить не зовсім так. Поки рецидивіст когось із родини не заріже, слідчий не приїде. Тікати від Руслана немає сенсу, бо чоловік обіцяє знайти її будь-де. Тож і залишається Оксані чекати свого колишнього, як і смерть із косою.